Вітаю глядачів мого каналу. Вітаю українців, які розкидані по світу. Польща, Германія, Нідерланди, Італія, Іспанія. Зараз 9, ой, щось погано видно. 9:52. 18 вересня. Сьогодні неділя. І давайте подивимось, як завжди. Будь ласка, карти покажіть нам на сьогодні, на 18 вересня, для кожного знаку зодіаку карту дня, що чекає на кожний зодіак. Починаємо зі стихії води, скорпіони. Скорпіони сьогодні трошки мають кризис. Трошки мають кризис по енергії. Якась іде захист свого, але це вже йде на мінус, як жадібність така, знаєте. Ну, я не знаю, чого ви так сьогодні себе почуваєте, то сподіваюсь, хоча б ви перевернетеся в позитивний план і буде більш-менш вам комфортно. То бажаю вам того. Ну, це як мінімум просто жадібність, якісь острахи, як максимум, то, ну, це просто, знаєте, ну, неподобство таке для людей, то буде видно дуже все. Риби. Риби також перевернуті жезли. Немає у вас порядку, немає дисципліни, перевернутий король жезловий. Ну, як мінімум, ви в сім'ї, у вас бардак і в голові, і в діях. А як максимум, не дай Боже, ви керівник, і від вас залежать люди, то горе тим людям. То теж треба перевертатися, бо, ну, це некомфортно, по-перше, для вас, по-друге, для ваших людей. Раки. Раки також нестабільна ситуація, четвірка перевернута по землі. Це нестабільна ситуація в матеріальному плані, це нестабільна ситуація по здоров'ю. Так, нестабільна ситуація. І ще й двійка випала. Ну, дивіться, раки там, обережно, бо у вас і зі здоров'ям проблеми. Тобто, знаєте, то дуже раки залежать від того, вони дуже полюбляють гроші, це нормально, жити гарно – це нормально. Вони їх заробляють, але вони їх зразу тут же тратять. Я не скажу, що всі раки, це ще залежить від ваших восточних знаків, як вони там себе ще поводять. Але раки як заробляють, так і швидко тратять, як близнюки. Ось так. Ну, то дивіться, бачите, стихія води у нас сьогодні в негативному плані. По життєвої енергії, по грошам, по фізично-матеріальному всьому. Ну, коротше кажучи, тримайтеся, водяні знаки, сьогодні, тримайтеся.
Стихія вогню. Овни. Ну, прекрасно. Прекрасно. Зірочки, це гармонія, це розуміння всього, порозуміння між собою, по-перше, між собою і з людьми. І йде така гармонійна ситуація, дуже гарна карта. Ще і люди, які займаються езотерикою, теж сьогодні у вас будуть такі можливості, то попробуйте. Хоча б щось почитайте. Леви. Ой, леви, а що ви сьогодні такі? А що трапилося? Королева жезлова, перевернута. Це що, безлад, безлад і безлад ще й якась негативна ситуація. А ну. Та ну ні, перевернемося, куди ми дінемося? Витягнемо. Я витягаю, як Мюнхгаузен, себе за волосся. Буде допомога, буде якась людина, яка допоможе вам, бо це енергетика і, до речі, чоловіча енергетика. Ну, я навіть здогадуюсь, хто це буде, чесно кажучи. Для себе я вже знаю, хто то буде. Стрільці. Стрільці. Ого, стрільці. У вас сьогодні дуже серйозна буде ситуація. Ну, як мінімум, це буде розговор серйозний, але він вам не піде на пользу. Або така конфліктна ситуація, скандальна якась. Ну, як максимум, то може бути і поранення, і внепланова якась операція. До речі, не дуже вдала. Ну, в общем, така карта собі поганенька. Але вона ще каже про те, що, ну, по-інакшому ніяк, знаєте, не доходить. Терези, стихія воздуху, повітря, трієчка перевернута, немає сил, нема бажання, немає енергії. Ну, щось ви так якось мені не подобається. Не хочете ви діяти, не хочете нічого робити. Що це таке? Водолії також опущені в воду, вітер вітру перевернутий, то буде якась інформація, слова, і, в общем, перепалка якась буде словесна, погані новини. Але це вже діє, то, ну, може, в когось навіть буде і скандал до бійки. Таке може бути. Близнюки. Близнюки, вау, близнюки. Ви сьогодні архетип батька. Ви сьогодні законний порядок. Все по полочкам, все дисципліновано. Ну, класно, класно. Ну, можете ж, коли хочете. По землі, тільці. Перевернута трійка. Хтось вас обідив, щось ви обіду маєте на серці, відчай такий, знаєте собі. Це вам дуже зашкоджує вашому здоров'ю.
Діви, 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 щось новеньке сьогодні вас чекає. По почуттям, щось ви отримаєте нове, воно буде гарним. І також будуть у вас сьогодні, ну, по сімочки, це ви будете працювати і очікувати на нагороду за це. Ну, як мінімум, щось приготуєте смачненьке, якщо то дівчатка. А як максимум, щось будете робити таке, знаєте, і з планом на майбутнє. І будете очікувати від того урожаю. Козероги. Козероги, о Боже, козероги, ви сьогодні щось маєте негарний вигляд. Що з вами трапилося? Ну, я вам так скажу, як мінімум, то якісь негарні зміни, як максимум, то фатальний випадок. Давайте ми подивимося. Пажик, пажик, пажик. Це сама менша придворна карта, виконувач, але дуже вредний, дуже противний, неслухняний. Це як дитина маленька, противна, ще дорівнюється до того. Ну, я вам скажу так, поганенько, поганенько, поганенько буде. Ну, давайте глянемо по здоров'ю, яка ситуація. Ну, по здоров'ю сімочка перевернута, ілюзії, фантазії. Я вам скажу так, що це поганенько. Тобто зверніть увагу на здоров'я, серйозно зверніть увагу на здоров'я, бо ви не маєте особисто тут вибору. Треба зайнятися, якщо проблеми зі здоров'ям. Якщо проблеми з грошима, то теж займітеся, бо пажик перевернутий, то дуже погано по землі. Це все матеріальне у вас сьогодні в такому стані негативному, перевернутому, все під питанням. Ну, я не знаю, що вам сказати. Як мінімум, то, знаєте, ну, може, яка, і будете себе вести отак, як дитина неслухняна, або до вас приїде така людина, або така людина буде вам тріпати нерви, і будуть зміни по здоров'ю, оці емоції. Ну, це як мінімум. А як максимум, то поганенько, дуже поганенько. Займітеся своїм здоров'ям, своїми матеріальними речами. Так що сьогодні у вас такий день. З усіх знаків у вас такий самий стрьомний день. Козороги, займітеся собою. Всі остальні можуть ще якось то пережити, а у вас дуже така ситуація серйозна. То я вас прошу, обратіть внимание на здоров'я. Ну і, в принципі, остальні всі посправляються зі своїми проблемами.
Нема такого нічого страшного. Тільки оце у вас така стрьомна ситуація. Я зараз так викладу, щоб ви бачили, в кого що. Це ще така історія не дуже гарна у стрільців. Але стрільці справляться. Це їм не вперше такі історії. На то вони і стрільці. Вони бойові, навіть якщо вони того не знають. Вони все одно бойові знаки. Ну, ось така історія. Карти показали, я вам розказала. Ставте лайки, вподобайки. <laughs> Підписуйтесь на мій канал. Я дуже радію новим підписникам. Дякую своїм підписникам, які перші підписалися на мене, старенькі. Бажаю вам сьогодні гарного дня, гарної неділі. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.